Зараз на ТВі про головні події в Україні і світі. Я, Наталка Лятуринська, вітаю. У цьому випуску ви побачите. Кілька тисяч представників самооборони Майдану рушили до Верховної Ради. Частина людей у камуфляжному одязі, масках зі щитами і кийками. Сплеск хуліганства у столиці протягом цієї ночі невідомі напали на комп'ютерний клуб і розгромили два ресторани у центрі Києва. сто відсотків безпечно. Президент Олімпійського комітету Росії Олександр Жуков запевняє, що в Сочі створені всі умови для спокою учасників. Майдан рушив до Верховної Ради. Кількатисячна колона активістів зранку пішла в напрямку парламенту, аби вимагати від депутатів не переривати свої роботи до врегулювання політичної кризи. Багато учасників маршу одягнені в камуфляж, мають щити та кийки. За ходом мітингу спостерігає моя колега Віта Прокопчук. Віто, добрий день. А зараз мені під, під, кажуть, що немає зараз зв'язку із Вітою Прокопчук, але ми обов'язково зв'яжемося і розкажемо вам, що відбувається біля стін Верховної Ради. Ну а власне у самій Верховній Раді на цей момент не зареєстровано жодного законопроекту щодо повернення до редакції Конституції дві тисячі четвертого року. Тож ставити на голосування немає чого. Про це на засіданні Верховної Ради заявив спікер Володимир Рибак. Він закликав опозицію донести цю інформацію до мітингувальників, які прийшли до стін парламенту. Опозиція ж каже, що підготувала проект нової Конституції. Лідер фракції «Батьківщина» Арсеній Яценюк закликав спікера поставити його на голосування. Детальніше про ситуацію в Раді розкаже моя колега Аліна Мазур. Аліно, добрий день. Тож чи оприлюднила опозиція свій проект основного закону і чи є можливість винести його на розгляд депутатів?
Привіт, Наталко. Ні, насправді ще поки не оприлюднила. За словами Володимира Рибака, спікера парламенту, досі немає жодного зареєстрованого законопроекту щодо змін до Конституції дві тисячі четвертого року, а також повернення до парламентсько-президентської форми правління. О, хочу нагадати, що сьогодні на порядку денному стояло три питання. Перше – це календарне планування на цю сесію, також визначення порядку денного, а також створення тимчасової комісії щодо Щодо створення нового законопроекту щодо Конституції. Перші два питання були проголосовані за е, календарне планування двісті тридцять п'ять голосів, е, за створення е, порядку денного, визначення порядку денного двісті тридцять сім голосів. Е, Також хочу зазначити, що лідер фракції «Батьківщина» Арсеній Яценюк наголосив, що вони таки мають е, законопроект, вони його розробили, він уже є документ. Е, Це підтвердив і Геннадій Москаль, однопартієць. Е, Також він показував у кулуарах, він показував сам текст документу і сказав, що тимчасова перерва створена для того, аби таки зареєструвати цей законопроект у Раді. Олег Тягнибок зазначив, що що вони не реєстрували цей документ, оскільки не мають підтвердження того, що партія регіонів і Комуністична партія їх підтримує. Натомість останні дві голосують, підтримують створення тимчасової комісії, мовляв, тільки таким чином можна буде напрацювати і таки створити правильний документ щодо змін до Конституції. Поряд зі мною зараз знаходиться народний депутат від фракції В О «Батьківщина» Леся Оробець. Леся, скажіть, будь ласка, <laughs> добрий день. Скажіть, будь ласка, чи, ну, чи є цей законопроект, що саме в цьому законопроекті і е, яким чином е, тимчасова комісія допоможе таки врегулювати це питання?
Все достатньо просто. Законопроект фізично є, а Рибак дав команду його не реєструвати. Тому він із трибуни розказує, що, мовляв, не зареєстровано, так він же ж і дав команду секретаріату не реєструвати. А регіонали граються в комісію, тягнучи час і розуміючи, що всілякими комісіями можна засідати роками, на то вони і розраховують. В Верховній Раді поки що не пахне ні, ні компромісом, ні здатністю вирішити політичну кризу. Ну а Янукович, я так розумію, рядиться в Сочі і, схоже, нам доведеться до цього звикати. Бо остання поїздка в Сочі нам вже коштувала євроінтеграцію, а тепер, видать, ні зміни в уряду, ні Конституції, ні взагалі вирішення політичної кризи без поради з Москви він вирішувати не збирається.
От в партії регіонів заявляють, що вони готові надати лідерство в цій тимчасовій комісії саме опозиційним фракціям. Чи вирішить це питання щодо законопроекту до Конституції?
Ні, оскільки попередні дванадцять днів демонстрували повну відсутність будь-якого результату переговорів і виникали все нові і нові а, фейки, а, і нові нові пропозиції. Я не особливо вірю в цю комісію. А, якщо було б натхнення проголосувати, могли б проголосувати сьогодні, голосів в Раді вистачало б. А, втім, регіонали свідомо затягують, надіючись, що, або принаймні вдаючи, що ситуація розсмокчеться сама по собі.
Позафракційник Давид Жванія ще вчора говорив про те, що є нібито двісті тридцять два голоси за оцей законопроект щодо змін до Конституції. Які у вас є дані? Скільки голосів, скільки з партії регіонів можуть вас підтримати?
Я не вірю словам в політиці, я хочу бачити результат, і насправді підтвердженням цього може бути тільки голосування. Депутат може передумати в останній момент, погрози на його, його сім'ї смс-кою можуть надійти в останній момент. Ми таке бачили багато разів, сама таке переживала.
Тому допоки не буде результативного голосування, всі решта заяви – це просто, ну, пускання, пускання пару в, ну, і пилу в обличчя, що з одної, що з іншої сторони. Направду, має бути чітке відчуття, що залишаються лічені хвилини, години для прийняття рішення в парламенті. Після того шансів використати парламентську платформу для переговорів не забагато. Температура на вулиці не знижується, ну, я маю на увазі, градус напруги не знижується. Закон про амністію, так як ми намагалися його домовитись, ми не домовилися. Янукович приїхав в Раду і передавив своїм вольовим рішенням. В результаті наших активістів як ловили на вулицях, так і продовжують ловити. тридцять з хвостиком пропавших безвісти людей. Тим, в кого апеляція по арештах, апеляцію штучно переносять надалі. Тобто влада продовжує брати заручників, намагається цим тиснути в переговорах.
Тобто, як я правильно вас розумію, тимчасова комісія взагалі не дасть ніяких результатів.
Я не особливо в це вірю. Мій політичний досвід підказує мені, що це винятково спосіб замилити очі і просто, ну, тягнути час.
А які наступні дії взагалі опозиції? Що ви пропонуєте? Яким чином далі розвиватимуться події?
Зараз там щось відбувається в Раді, намагаємося з'ясувати, щось монолог Рибака викликає особливий ажіотаж. Мені насправді невідомо, чи зуміли домовитися зараз.
Да, ну наскільки ми бачимо, зараз журналісти просто вибігають із з третього поверху, з ложі преси, біжать униз на другий поверх, де, мабуть, має відбутися якийсь брифінг народних депутатів. Ми слідкуємо за цими подіями. І також хочу наголосити, от говорила Наталка про те, що прямують з Майдану люди до Верховної Ради. Посилена, дуже сильно посилена безпека біля народної, біля Верховної Ради. Тут дуже багато автобусів із силовиками, і навіть огородили ці автобуси, мітинг, так званий антимайдан. На цьому в мене все, колеги.
Дякую тобі, Аліно. Це була Аліна Мазур, яка розповіла про те, як сьогодні відбувається робота Верховної Ради. І, власне, зробила невеликий анонс. Ми чекаємо зв'язку з Вітою Прокопчук, яка працює біля стін парламенту і розкаже про те, скільки людей зібралося біля стін Верховної Ради і що там відбувається, власне, зараз. Буквально кілька хвилин чекаємо зв'язку. У столиці сплеск хуліганства. Сьогодні вранці невідомі в камуфляжі та масках, озброєні битами, напали на комп'ютерний клуб торговельного центру «Метроград», повідомляють у столичній міліції.
Постраждали двоє людей, що перебували у клубі. Їх госпіталізовано до сімнадцятої міської лікарні із чисельними травмами. І сьогодні ж вночі невідомі розгромили одразу два ресторани поблизу станції метро «Олімпійська». Ресторани «Опанас» та «Майтай Лаунж». Охоронець останнього розповів міліції, що група погромників з двадцяти п'яти-тридцяти осіб з'явилася близько третьої ночі. Вони були в темному одязі та з дерев'яними кийками у руках. За обома фактами вже відкриті кримінальне провадження за статтею «Умисне пошкодження майна». За даними ініціативи «Бойкот партії регіонів», ресторани належать народному депутатові з фракції Компартії Оксані Калетник. Однак на сторінці ініціативи «Фейсбук» нічний погром засудили та свою причетність до хуліганських дій заперечили.
Ми однозначно засуджуємо такі акції. Бойкот партії регіонів – це не насильницька громадянська кампанія. Бойкот успішний, тому що він щоденний і масовий. Акти вандалізму лише відштовхують споживачів від ідеї бойкоту. Ми проти нищення майна, невиправданого тиску на працівників, постійного блокування закладів.
Тим часом міліція посилила нічне патрулювання столиці через підпали автомобілів. Крім тих працівників, які несуть службу у звичайному режимі, додано ще двісті три оперативних наряди правоохоронців. Про це повідомив міністр внутрішніх справ Віталій Захарченко. Нагадаю, минулого тижня у Києві спалили більше двадцяти автівок. Активісти Автомайдану заявляли, що переважно горіли їхні автомобілі. У міліції ж стверджували, що від паліїв страждали й ті кияни, які не беруть участі в акціях протесту. Одного імовірного палія, громадянина Грузії, затримано. В Україні без світла і досі залишаються майже п'ятдесят населених пунктів, двадцять вісім сіл і міст без електропостачання в Одеській області, десять у Миколаївській і дев'ять у Херсонській. Відновленням електрики займаються бригади обленерго. Про інші новини в регіонах розкаже моя колега Катя Полякова.
Доброго дня, Наталку. Отже, активісти правого сектору залишили приміщення Рівненської обласної ради. Таким чином вони відреагували на прохання новообраного голови облради опозиціонера Михайла Кирилова та представників Народної ради, висловлені під час народного віча у Рівному, і залишили приміщення. Наразі у приміщенні адмінбудівлі лишилися громадські активісти і охорона. Площу перед центральним входом звільняють від автомобільних шин, дров, триває прибирання території. Натомість барикади залишаються нерозібраними. Звільняли облраду представники правого сектору доволі миролюбиво, але попередили, що перебуватимуть на стадії готовності і в разі виникнення потреби знову займуть адмінбудівлю.
Додам, що кількість звільнених і незвільнених рад тепер зрівнялася по п'ять. Отже, на цей момент звільненими є Рівненська, Вінницька, Луцька, Львівська і Сумська. Там, до речі, розігнали активістів. А наразі під контролем активістів, але ради працюють у штатному режимі. Є Тернопільська, Івано-Франківська, Полтавська, Чернівецька і Хмельницька обласні ради. Флешмоб під назвою «Бізнес на крові» організували луцькі євромайданівці. Його мета – бойкотувати відвідини магазинів, банків, кафе, установ, власниками яких є члени партії регіонів. А отже, за словами учасників акції, надходження з них фінансує міліцію, тітушок, словом, Януковича і компанію. Все відбувалося у режимі екскурсійної прогулянки містом. З десяток молодих людей зупинялися під приміщеннями регіоналів, лили під поріг червону фарбу, а на двері чіпляли наліпки «Обережно, власник регіонал». Кілька разів їм намагалася перешкодити міліція, мовляв, в такий спосіб активісти псують благоустрій міста. Але після того, як люди в мегафон пояснили погонам всі юридичні тонкощі справи, конфлікти припинилися.
Шановні працівники міліції, інформація для вас.
Да? Да. Яка державну державну На свою земельну ділянку, будь ласка, мова не дійде до це, будь ласка.
Е, Даний пакет документів, який ви принесли, він стосується лише підприємств комунальної власності.
Мова йде, що за розміщення. Так.
Родинна ковбаска – це є приватна власність.
Обмеження при використанні об'єктів благоустрою.
Відповідно, всі документи, що ви зараз показуєте і зачитуєте, вони даного підприємства не стосуються.
Забороняється, в об'єктах забороняється розміщувати оголошення, агітаційні плакати, рекламу, листівки, тощо в невизначених для нього місцях.
Ви проінформовані, тому, будь ласка, не заважайте проводити екскурсію.
Які ще можуть бути питання?
У Харкові невідомі спиляли та вкрали металевий хрест, встановлений на честь п'ятдесятиріччя воїнів Української повстанської армії. Двометровий металевий хрест, стилізований під березу, знесений і знищений. Видно сліди спилювання на залишку труби, зірваний напис УПА. За фактом знищення пам'ятника кримінальне провадження міліція поки не відкривала, а лише внесла до єдиного реєстру досудових розслідувань. За їхньою інформацією, даний хрест не входить до пам'ятних знаків, ні до архітектурних споруджень. В той же час члени спілки української молоді припускають, що хрест знищили зі згоди місцевої влади.
Звернувся тридцятивосьмирічний громадянин з заявою про те, що у парку Молодіжному у місті Харкові зникла металева конструкція у вигляді хреста. Ні, його як а, зовнішнім виглядом як спилили. Ні, не залишили на місці. Правоохоронці з'ясували, що даний хрест не належить ні до пам'ятних знаків, ні до архітектурних споруд. Наразі дана подія внесена до журналу єдиного обліку правопорушень. Міліціонери встановлюють всі обставини зникнення конструкції, свідків. От, ведеться подальша перевірка, для чого буде прийнято процесуальне рішення по даній заяві.
І в мене все на цю мить поки що. Наталка.
Дякую тобі, Катю. Це була Катерина Полякова із новинами із регіонів України. Ну а ми продовжимо випуск.
І зараз маємо зв'язок із Вітою Прокопчук, яка працює біля стін Верховної Ради. Нагадаю, кількатисячна колона активістів Майдану зранку пішла в напрямку парламенту, аби вимагати від депутатів не переривати свої роботи до врегулювання політичної кризи. Багато учасників маршу одягнені в камуфляж, мають щити і кийки. Віто, добрий день. Чи вдалося євромайданівців підійти, власне, до самої будівлі Верховної Ради, адже навколо неї сконцентровано багато силовиків?
Вітаю, колего. Наразі ми не біля Верховної Ради, ми на вулиці Грушевського, на барикадах. Власне, протестувальникам не вдалося підійти до Верховної Ради. Вони своєю мирною ходою рушили з Хрещатика, з Майдану Незалежності, і по Інститутській вони дійшли до Маріїнського парку. Власне, за словами активістів, там було сконцентровано досить багато міліціонерів, які боялися і з острахом дивилися на них, тому що вони думали, що вони будуть на них нападати. Проте звичайні активісти, їх було близько трьох тисяч, на мою думку, тому що я так бачила, коли вони проходили ось звідси, тому що поверталися вони ось цією стороною, і приблизно наразі вже вони пройшли всі, але близько трьох тисяч людей я бачила, що вони поверталися до Майдану Незалежності. Там були сконцентровані самооборона Майдану та звичайні протестувальники. Спілкуючись з протестувальниками, зараз я можу сказати, що пані Катерина була там сьогодні в цій акції протесту. Скажіть, будь ласка, що ви вимагали і яка ця акція, на що вона була спрямована?
Цього разу в нас акція була мирна, попереджувальна акція, тому що наші вимоги, які ми тут стоїмо два місяці, вже більше як два місяці, ніхто не чує. Президент нас не чує, уряд нас не чує, вони нас не чують. Ви знаєте, які тут бої відбувалися, загинули люди.
Зрозуміло, що саме ви вимагали сьогодні саме?
Сьогодні була попереджувальна акція, вона е, називалася так. Ми попереджаємо, що якщо не будуть виконані наші вимоги, а ви знаєте, які вимоги, це відставка президента, це створення е, парламентського президентської республіки, повернення до Конституції дві тисячі четвертого року, амністія всіх оцих людей, яких дійсно замучили, побили і загнали як заложників. Наша акція попереджувальна. І сказали наші, ви бачили, які бойові хлопці йшли. Ми вже не без, не з пустими руками.
Пані Катерина, а от говорили самі бійці, які тут самооборонці, які йшли, вони казали, що настільки попереджувальна акція, що якщо не почують, якщо не буде ніяких дій, то вони підуть у наступ.
Так, так, так.
Чи це є правдива інформація?
Правдива інформація. Я спілкуюся із усіма хлопцями, які тут стоять. Я хожу з палатками, в палатки спілкуюся, тут на, на барикади хожу, спілкуюся. І сказали хлопці, терпіння нашому кінець.
Ми повинні вже йти дійсно в рішучий наступ, щоб в кінці кінців показати, що ми народ, ми сила. Ми закликаємо цих міліціонерів, щоб вони охороняли не оцю бандитську зграю, яка там сидить, а охороняли нас, народ.
На цій акції протесту ще з вами були депутати. Я так розумію, що ви підійшли до Маріїнського парку, вас туди не пустили.
Так, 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 так.
Що ви просили, чи що, з якими закликами ви до міліції зверталися?
Ми зверталися, пропустіть нас до Верховної Ради. Ця наша акція мирна. Ми не збираємося на вас нападати. Ми хочемо показати, які ми є, скільки нас і що нас дуже-дуже багато. І з нами йшло дуже багато киян, дуже багато приїжджих. І в основному, бачите, йшли ці хлопці, які приїхали з усієї України. Тут не тільки Західна Україна стоїть, тут стоїть вся Україна, вся Україна.
А ось як ви йшли біля Маріїнського парку, скільки там було людей, які настрої там людей ви спостерігали?
Настрої мирні. Ми, тобто хлопці били в щити, цим показуючи, що ми не збираємося нападати нікого. Ми просто попереджуємо, попереджуємо президента, попереджуємо Верховну Раду. Якщо вони не дослухаються до голосу народу, вони вже, хлопці, будуть переходити, як то кажуть, вже натиск буде.
А на цій акції протесту я також бачила жінок, які мали ось такі от, е, е, не знаю, плащі, і на них написано «Я мама».
Я мама, я мама.
От з чим, скільки цих жінок були, звідки вони, що вони хотіли дати людям?
Так, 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 так. Це жінки, які з'їхались теж з усієї України, щоб провести оцю акцію. Коли йшли тут бої, ви знаєте, ми підходили сюди, ставали поперед Беркутом, оце як вони називали буферна зона, щоб захистити. До речі, це була моя маленька ідея. Я познайомилася з пані Валентиною, і їй...
Пане Катерино, це в особистому за інтерв'ю, так добре, ви мені розповісте. Наразі ще хочу від себе додати, що всі люди, які пройшли ось такою мирною ходою, наразі знаходяться на Майдані Незалежності. Буду спостерігати і дивитися за подіями. Колеги, тобі слово.
Дякую, Віто. Це була Віта Прокопчук, яка розповіла про те, що сьогодні Євромайдан рушив до стін Верховної Ради. І, власне, як бачимо, все мирно, люди повернулися на Майдан Незалежності. Ну а Верховна Рада продовжує працювати. І до чого може призвести ця робота, ми поговоримо у випуску о п'ятнадцятій годині з політологом Володимиром Фесенком. У Європарламенті сьогодні ухвалять один із семи проєктів резолюції щодо України. Загалом у всіх проєктах йдеться про підтримку українців у їхньому прагненні до євроінтеграції, а також засуджується насилля проти мирних демонстрантів. Є, втім, і жорсткі варіанти резолюції, де передбачено запровадження адресних санкцій щодо осіб, які причетні до порушень прав людини в Україні. Нагадаю, вчора у Страсбурзі відбулися дебати щодо нашої держави. На тому ж засіданні й були розроблені всі сім проєктів резолюції.
Безпека в Сочі забезпечена на сто відсотків. Про це говорить Олександр Жуков, президент Олімпійського комітету Росії. За його словами, Російська служба безпеки має великий досвід у проведенні великих міжнародних заходів. Крім того, безпеку в Сочі забезпечить і міжнародний штаб спецслужб. Напередодні у Чорне море увійшли військові кораблі США. На початку січня в ЗМІ з'явилася інформація про те, що на час Олімпіади жителям Інгушетії, Чечні і Дагестану обмежать в'їзд у Краснодарський край. Зокрема, для поїздки вони повинні будуть звернутися до правоохоронних органів з відповідним повідомленням, вказавши мету поїздки, терміни і надавши копію паспорта.
Все необходимые меры в области безопасности приняты. Совсем недавно наш президент, отвечая на этот вопрос, рассказывал о том, какие серьезные меры безопасности приняты, в том числе будет задействовано порядка сорока тысяч работников различных правоохранительных органов, структур, которые будут обеспечивать необходимую безопасность.
Через сильні снігопади частина селищ і містечок Словенії практично відрізані від світу. Туди доставляють їжу, деяких людей вивозять до тимчасових притулків. Пожежники та рятувальники розчищають дороги від повалених дерев. п'ятдесят тисяч будинків залишилися без світла. Країна просить Євросоюз надати електрогенератори, аби допомогти жителям впоратись з холодами. Загалом негода вже завдала шкоди на мільйони євро. До кінця тижня ситуація не покращиться, прогнозують синоптики. З негодою борються і в Британії. Там шторм обрушився на південне узбережжя. У самому Лондоні через поривчастий вітер повсюдно відключено електрику. Такі райони Англії, як Корнуолл, Дейвон, регіони Ірландії опинилися затопленими. Щонайменше п'ять тисяч будинків продовжують залишатися без електрики. Амністовані учасниці російського панк-гурту «Pussy Riot» виступили на концерті Мадонни. Надія Толоконнікова і Марія Альохіна не співали пісень. Із нью-йоркської сцени вони закликали Володимира Путіна звільнити усіх політичних в'язнів Росії. Сам концерт організувала правозахисна організація Amnesty International. Нагадаю, у серпні дві тисячі дванадцятого року Московський суд засудив дівчат до двох років колонії загального режиму за панк-молебень у храмі Христа Спасителя. У грудні торік Толоконнікова та Альохіна потрапили під амністію і вийшли на свободу.
When I went to Russia and saw what was going on with Pussy Riot in this trial and what was going on with the gay community, was how lucky I was and am to live in a country where I can speak my mind, where I can, yes, I know, America's not Мы не забудем и не простим нашей власти то, что она делает со своими гражданами.
Коли я побачила, що відбувається у Росії і що сталося з Pussy Riot, я зраділа, що живу у країні, де я можу вільно висловлювати свої погляди. Так, я знаю, що Америка не ідеальна, але я можу критикувати уряд, можу висловлювати свої релігійні погляди, і я не маю боятись, що за це мене можуть посадити.
Поэтому мы требовали и будем требовать Россию без Путина, и мы требуем свободную Россию.
На цьому у мене поки що все. Дивіться і читайте наші новини на сайті T V I крапка U A. Дякую, що довіряєте нам. І зустрінемось о п'ятнадцятій.